Ту мить ми пробудилися від сну і вийшли в гори сонце зустрічати. То хоче з літа повернуть весну, нехай приїде в зоряні Карпати, тут на смерека гордих і струнких, Гайдаються немов колиські хмари, а промінь Сонця зиркає крізь них, на полонини, на овець отари. Жадане літо вже зійшло з небес. І розлилася повінь квітування. мов Дух святий у цім краю воскрес, і зазвенів у росах передрання, я вдячна долі за щасливу мить, що знову привела мене до храму, де на долоня сонце і блакить, а небо серцю відчиняє браму. Чарована я, занімію знов, та знаю, варто жити та страждати, коли воскреслу душу, як любов, благословляють на життя Карпати. В ту мить ми пробудилися від сну, і вийшли в гори Сонце зустрічати. То хоче з літа повернуть весну, нехай приїде в зоряні Карпати, тут на смерека гордих і струнких, Гайдаються немов колиські хмари, а промінь Сонця зиркає крізь них на полонини, на